Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
ЗРОЗУМІТИ ВІЙНУ. Вікторія Габлюк. До і після. Мамо, ти нам почитаєш? Невпевнено прозвучало запитання від когось із дітей, бо очікувалося знову почути «ні». Щовечора те саме. Де взяти ресурс, коли твоє життя перевернулося, цінності розсипалися, як ложка гречки на підлозі? Потрібні час та зусилля, щоб знову все зібрати докупи. Власне, залишилося лише фізіологічне життя, і читати вголос зовсім не здається важливим для його підтримки. Та все ж таки відповідаю. Почитаю. Лягайте в ліжечка та слухайте. І ось у кімнаті вже панує особлива атмосфера. Ніжний мамин голос лікує дитячі рани, про які вони ще не здогадуються. Розмірений ритм діє, немов чари. Очі злипаються, а носики починають тихо сопіти. І коли всі заснули, у кімнату закрадається тиша, страшна й холодна. Бо в цій тиші приходять болісні спогади з минулого, усвідомлення жорсткої реальності, що стискає груди, наче металеве кільце. Колись, а точніше лише тиждень тому, я читала книги в них у кімнаті. Кожен із хлопчиків вмощувався у своєму ліжечку, притуляв до грудей свою улюблену іграшку та завмирав. У нас удома були сотні дитячих книг, на які я ніколи не шкодувала коштів. У мене була мрія. Я знала, що наша домашня бібліотека переросте в щось більше, ніж просто читання перед сном. Ми з чоловіком вкладали в майбутнє своїх дітей і мріяли, що колись зможемо взяти під свою опіку ще й інших. Зараз про це думати вже боляче. Серце радіє, що діти мирно сплять, хоч не у своїх ліжечках, а всі троє на одному дивані. Зате не чути вибухів, нема страху, що сюди долетить ракета. Цінності в нашому житті сильно змінилися. Я дістала телефон і почала перечитувати останні новини, які не читала вже аж цілу годину. Ми звичайна українська сім'я, яка існує вже п'ятнадцять років. Жили у власному таунхаусі неподалік від Києва. Я мама трьох хлопчиків – Давида – десять років, Тимофія – вісім років і Марка – п'ять років. У нашому домі завжди було гамірно й весело. Дмитро працював неподалік від дому, проте часто їздив у відрядження. Ми любили приймати гостей, відзначати в нашій оселі свята із членами церкви. У нас збиралися групи з вивчення Біблії тощо.
А щоб усім було затишно, усе ретельно планували до дрібниць. Де стоятиме крісло, як падатиме світло, куди поставити чашку з чаєм. У нас було ще багато роботи в домі, оскільки коштів не вистачало на все відразу. Про війну останні два місяці говорили скрізь. У повітрі висіла напруга, яка відчувалася всім тілом. А коли авіалінії залишили Україну і керівництво С Ш А розіслало попередження про рівень небезпеки своїм громадянам, ми продовжували жити. Ні, ми не вдавали, що нічого не відбувається. Про те, що конкретно ми могли зробити, залишалося незрозумілим. Я часто виходила з дому і просто молилася, прогулюючись вечірніми вуличками нашого села. Інколи це були довгі промовисті звернення до Бога, а інколи лише декілька слів «Боже, збережи нас і відведи війну». Останні три тижні були для нас особливо важкими, бо Дмитро був у відрядженні в Харкові. Домашня школа та побут лягли на хвору спину дружини. Я зібрала тривожний рюкзак і намагалася вдавати, що живу звичайним життям. Записала старшого сина на новий гурток, оформила всім довідки в басейн, замовила нову книгу, яка так і не встигла надійти. Почалося. Війна застала мене в ліжку. Це була жахлива ніч, бо чоловік із відрядження ще не повернувся, один із синів захворів і часто прокидався. Я заснула майже під ранок. Мені снилося, як до нас у дім стукав російський солдат, а я тремтіла від страху та боялася відчинити, бо чоловіка не було вдома. Крізь сон я чула, що десь далеко прогриміло, але втома взяла гору, і я й далі поринула в сон. Раптом різко задзвонив робочий телефон. На нього майже ніхто ніколи не телефонує. Це був тато. «Почалося, доню», – повідомив він. Я взяла в руки свій основний телефон і побачила близько двадцяти пропущених дзвінків від чоловіка. Я їх не чула, оскільки звук на ніч на цьому телефоні звикла завжди вимикати. Десь у середині наростала паніка. Почалися дзвінки від родичів, друзів. У церковному чаті люди масово ділилися новинами й переживаннями. Я й не помітила, як усі діти прокинулися і прийшли до мене в спальню. Усім уже було не до сну. Цей день був найдовшим в очікуванні чоловіка. Відчувала себе самотньою та беззахисною. Ранкові удари вже стихли, але я була немов дезорієнтована. Дмитро в цей час виїжджав із Харкова, де були шалені затори, а їхати доводилося об'їзними дорогами, щоб не нарватися на російські колони танків. А я цілий день стежила по карті, чи рухається його позначка. Якоїсь миті я взяла в руки дитячу книгу і почала читати дітям.
Це була втеча від реальності. Книга про Мартіна Лютера виявилася досить доречною і допомогла вийти зі ступору. Людський розум мусить працювати. Якщо він не зайнятий, тоді приходить диявол і сіє спокусу, зневіру і смуток, говорив Лютер. Розуміла, що маю просто зараз довіритися Богу і зберігати спокій заради дітей і власного здоров'я. Увечері приїхав чоловік. Міцно обійняла його, дякуючи Богу, що ми разом. У перший день ширилося багато інформації про здобутки російських військ. Харків особливо потерпав від обстрілів. Дуже багато людей поспіхом залишали місто, тому бачити вкрай втомленого, але живого коханого було справжнім подарунком. Два дні ми ще залишалися вдома. Уночі було страшно. Я не могла спати через вибухи, а чоловік запевняв, що то працює Пе Пе О. Діти постійно прибігали до нас, тому вирішила сидіти біля їхніх ліжок. Глибокий сон чоловіка заспокоював. Наступної ночі ставало дедалі гучніше. Підірвані мости на трасах змусили замислитися, чи зможемо ми виїхати. Тому зранку ми поспіхом зібралися й вирушили у Хмельницький до родичів. Там наші дороги з чоловіком розійшлися. Бог закликав кожного з нас виконувати своє призначення. Дмитро поїхав захищати рідний дім, у якому сотні книг, а я мала піклуватися про дітей. Ми попрощалися, наче він просто йшов на роботу. Пізніше Дмитро скаже, ми прощалися, ще не розуміючи, що таке війна. А через два місяці ми зустрінемося, зрозумівши, що ми пережили. Спогади чоловіка. У відрядженні в Харкові ми багато працювали. Були постійні розмови про війну, навіть спати лягали одягнені. У ніч на двадцять четверте лютого я все ж таки прийняв душ і не став одягати джинси й кофту. А даремно. Місто обстрілювали дуже сильно. Заходили російські танки, люди масово втікали. Мені хотілося якомога швидше дістатися додому, до своєї родини. Коли я вивіз сім'ю з Київської області, то навіть не замислювався над тим, що робити. Я точно знав, що маю захищати рідну землю. Якось не вабило ні волонтерство, ні що інше. Перемогу наближають тільки військові. Тому відразу пішов до територіальної оборони. Це був надзвичайний досвід. Мене оточували неймовірні чоловіки. Навіть і не здогадувався, що живу поряд з такими цікавими людьми. Ми багато розмовляли, жартували. Інколи здавалося, що я повернувся до військового училища. Коли я приходив у порожній будинок, то плакав. Скрізь були дитячі речі, малюнки. Стояла ще нерозібрана ялинка.
По-справжньому мене накрило, коли ми дізналися про Бучу. Зрозумів, що могло чекати й нас. Війна – це страшно. Постійно розмовляв з Богом. У мене не було до нього претензій, бо знав, що Господь виграв найголовнішу війну. Вірю, що й ця війна теж буде виграна нами, бо за нами правда. Питання тільки коли. Втеча. Березень дві тисячі двадцять другого року був найстрашніший для Київського регіону. Коли ми виїжджали, то російські танки були за два кілометри від дому. Я ніколи не хотіла емігрувати. Проте рішення їхати саме до Польщі було спонтанним. Спочатку ми думали, що зможемо пересидіти в селі у Хмельницькій області. Але обстріли почалися по всій Україні. Знайомі кликали в Польщу, і ми наважилися на далеку дорогу. Попереду шляху тисячу кілометрів. На дорогах була ожеледиця. Стаж водія я мала менше року, але адреналін і шипована гума допомагали впоратися з невпевненістю. Майже двадцять годин на кордоні. І першого березня ми перетнули кордон Польщі. У мене було нав'язливе відчуття відчаю та болю водночас із радістю і вдячністю за те, що Бог зробив для нас. Постійно хотілося себе жаліти та плакати, і дуже не вистачало чоловіка поряд. Наче герої з біблійної історії, поляки прийняли незнайому сім'ю у свій дім. Усього через п'ять днів, як ми перетнули кордон, діти пішли в польську школу. У мене навіть не було часу їх нормально підготувати. Проте Бог наповнив моє серце миром. З'явилося усвідомлення, що так буде найкраще для всіх. Великдень і війна. Особливим періодом на цьому етапі життя для мене став Великдень. У Польщі його святкували сімнадцятого квітня. До війни я фундаментально готувалася до цього свята. Купувала програми, книги, планувала поробки, прикрашала будинок і пекла торт. Ось і тут щодня ми з дітьми вивчали щось нове про це свято. Давид почув у школі, що незабаром Великдень, і хотів, щоб ми готувалися. Проте в мене зовсім не було ідей та матеріалів. А одного разу мені написала моя старша сестра і запитала, як ви готуєтеся до Великодня? Не знаю, у мене нічого немає. Я на мить замислилася і додала, у мене є лише Біблія. І раптом мене наче ошпарило окропом. Якщо в мене є Біблія, у мене є все. Ми почали готуватися.
Щодня читали з дітьми Слово Боже та розмірковували. По-новому сприймали духовну війну, яку переживав Ісус. Ця підготовка показала, як багато ми концентруємося на земному, а Бог дуже ясно говорить про вічне. Мені здавалася такою несправедливою війна в Україні, а тут я звернула увагу на Юду, який три роки прожив з Ісусом і зрадив його. Раніше я знала про це, але тепер цей момент для мене звучав по-новому. Мені стали зрозумілими переживання учнів після розп'яття Христа. Усе, до чого вони докладали зусиль, було зруйноване. Учні ще не знали, що всього через три дні Ісус воскресне. А я знаю. І нехай моє життя теж зруйноване, але ж мені відома істина. І тоді, дві тисячі років тому, теж ширилася пропаганда, як і тепер. Люди вірили в брехню й тоді, як і зараз. Однак істина не переставала жити й дає надію сьогодні. Щодня почала писати мінзвіт у соцмережі про те, що ми читаємо і чим займаємося. Люди відгукувалися на мої тексти, і це підтримувало та давало сили рухатися далі. Було зрозуміло, що в ці буремні часи людям не вистачає любові та Божого світла. Війна – це жахливе слово. Вона краде спокій, руйнує сім'ї, забирає життя. Там, де війна, завжди горе й брехня. Війна – це задум сатани. Але чудо, що Бог дає відчути його мир і любов. Війна – це зло, суцільне зло. Розлуки, втрати, біль, тривога. І якщо в християнина зараз усе погано, то це ще не кінець, бо наш кінець буде переможним. Ісус прийшов, щоб закінчити всі війни. Він помер на хресті й переміг гріх. Це таке дивне відчуття, коли ти знаєш, що буде в кінці, але ще живеш у реальності війни. Гірше, ніж панічні атаки. Якщо ви колись переживали панічні атаки, то знаєте, що для них характерний сильний страх смерті. Проте є декілька технік, зокрема правильне дихання. І це допомагає впоратися. З панічними атаками я навчилася давати раду. Та гіршими за панічні атаки виявилися атаки духовні. Війна оголила багато речей, поставила під сумнів цінності життя, і сатана цим скористався. Ці атаки було складно відбивати, оскільки сил ледве вистачало на звичайне виживання в новому середовищі.
Першою такою атакою стала думка, навіщо я стільки часу сиділа вдома з дітьми? Який у цьому був сенс, якщо мої діти все одно пішли до школи, а я тепер не знаю, як заробляти гроші? Я просто втратила час. Сама себе я доводила до розпачу подібними думками, доки одного разу не зрозуміла, кому вони вигідні. Наш міцний зв'язок із дітьми допоміг їм м'яко адаптуватися та пристосуватися до нового життя. Я помітила, що інколи мої діти мені як друзі. Вони довіряли та відкривали мені свої серця, підбадьорювали, коли мені було погано. Бог нагадував не турбуватися про майбутнє, та тільки з молитвою приходив мир. Незабаром з'явилася чергова омана сатани. Тобі так добре вдається з усім впоратися. Навіщо тобі чоловік? Він не хоче їхати до тебе й покинув із трьома дітьми. Ці думки нав'язливо роїлися в моїй голові, намагаючись затриматися та звити собі гніздо. Подумки я звинувачувала чоловіка в усіх нещастях, так наче це він винен, що в нас війна. Проте то був чужий голос. У Євангелії від Івана в десятому розділі написано: «Йому воротар відчиняє, і вівці слухаються його голосу. Він кличе своїх овець на ім'я й виводить їх. Коли він усіх своїх овець веде, то йде перед ними, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають чужого голосу». Так, за допомогою Слова Божого, голос Ісуса зумів заглушити інший. І ще одна битва була виграна. Та це була не остання битва. За нею прийшла ностальгія за минулим життям, будинком, сварливими сусідами, рідною церквою. Щовечора я лягала спати і передусім бачила стіну у вітальні над комодом, де висіли в рамках наші фотографії зі щасливими обличчями, а поряд з ними різнокольорові слова – любов, сім'я, дім, діти, щастя, радість. Кожне слово тепер повільно проходило перед очима. Згадувала, як ми з дітьми розмальовували ці слова. Що з цих слів залишилося в мене зараз? Діти? Я дуже їх люблю. Та важко вести їх у майбутнє без дому, без щастя, без радості. І знову Ісус промовив до мене: жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого царства.
Ці слова було боляче чути. Невже після того, що довелося пережити, я не гідна Царства Божого? Тож куди я хочу більше? У свій будинок чи в Царство Боже? Щоб відповісти на це запитання, потрібно було провести багато розмов зі своїм серцем. Бог слухав, тому я не могла обманювати. І коли я чесно відповіла на це запитання, мені перестав вбачатися будинок щоночі. Навіть якщо втекти від ракет, сатана не зупиниться. Він хоче нас знищити, де б ми не були. Він полює не тільки за тілом, а насамперед за душею. Материнство без прикрас. До мене підійшов Давид і сказав, що пише щоденник війни. Дав мені почитати. Думки трохи стрибають, але цікаво. Написав про першу ніч, коли було страшно спати під вибухи, про приїзд родичів. Запитую, а ти не хочеш почати з найпершого дня, з того ранку, як усе почалося? Ти ж пам'ятаєш? Так, але що там цікавого? Мама постійно говорила по телефону, а про мене забула. Обійняла його, а на душі стало так сумно, що він пам'ятає саме це. Ця ситуація допомогла мені усвідомити, що діти й досі заважають мені робити свої справи. А головною справою були жалість до себе та гортання стрічки новин. Мої діти залишилися не тільки без дому, друзів, тата, а ще й без адекватної мами. Я не хочу, щоб вони запам'ятали мене постійно зайнятою та чужою. Війна не закінчується на кордоні з Польщею. А я не просто мама, а воїн Христа. Отож хочу, щоб мої діти теж стали його воїнами. Їм необхідно навчитися перемагати щоденні битви та знаходити опору не в матеріальних речах. А я повинна показати їм приклад. Я переживала кризу, оскільки втратила те, чому віддавала багато свого часу – домашню освіту. Проте я не втратила дітей. І саме в цих умовах відкриваються найкращі можливості для впливу на їхні серця. Бог навчив дивитися ширше, не на форму навчання, а на справжні цілі, яких я хочу досягти. Ми відновили читання Біблії та молитви перед сном. Я дозволила купити дітям речі, яких їм не вистачало для творчості. Ми завантажили нові книги та почали більше читати перед сном. Дитячі серця, як пластилін, уміють підлаштовуватися під різні умови. Їм потрібно лише трішки допомогти. А для цього Бог дав їм мене, щоб я насамперед створювала атмосферу любові, щоб вони розкривали свій потенціал попри травматичний досвід. Кінець війні, але ще не зараз.
Ми не знаємо, які наслідки війни чекають нас. Немає жодної людини в Україні, яка не постраждала б та не отримала травматичний досвід. Однак ми знаємо, що настане день, коли всі війни закінчаться. І тоді ми зможемо втішитися нашим Господом. Зараз нам доводиться воювати з абсолютним злом. І так важливо, щоб самим не стати черствими та бездушними. Вселяє надію те, що ми знаємо, чого очікувати в кінці. Колись я сяду біля ніг Господа, і Він ніжно витре мої сльози. Тоді я вже нічого не запитуватиму, бо все стане неважливим. Залишиться мир, радість у вічності та мій Бог, близький настільки, що я зможу бачити його обличчя. Це означатиме, що вже немає гріха та всі війни позаду.